У ході контрнаступу Україна ще не залучила всі 100% своїх стратегічних резервів, які підготувала для цієї операції. Через це окупанти панікують, бо не знають, на якому із напрямків ці сили будуть застосовані. Про це каже військовий експерт Владислав Селезньов.
Вони намагаються переключити вектор уваги українського генштабу з ситуації на півдні нашої країни, зокрема на півдні Запорізької області, на щодо ситуації на Куп'янському напрямку.
За словами експерта, наразі ситуація на Куп'янському напрямку стабільна, але має тенденцію до загострення.
Підрозділи 4-ї гвардійської танкової дивізії, так званої Кантеміровської, вони зараз сунуть на наші рубежі та позиції, намагаються трансформувати свою чисельну перевагу в якісь територіальні здобутки, хоча успіху особливо не мають.
А не мають успіхів росіяни, бо українські військові не дають можливості закріплюватися на тих позиціях, де окупанти намагаються наступати, каже Селезньов. Тим часом у Кремлі намагаються стримати паніку, замовчуючи та затикаючи роти так званим воєнкорам. Причина у невдачах на війні в Україні. Про це йдеться у свіжому огляді Інституту вивчення війни. Чергові невдачі ворог поніс у спробі повернути втрачені позиції на Донеччині. Там намагався наступати західніше Курдюмівки і Кліщіївки, а також південніші Андріївки. Про це повідомляє Генеральний штаб ЗСУ. Там підкреслюють, що протягом минулої доби відбулось 44 бойових зіткнення на фронті. На Мар'їнському і Шахтарському напрямках Сили оборони України продовжують стримувати наступ російських військ. Основні свої зусилля ворог зосереджує на Запорізькому напрямку, завдає там авіаційні удари, щоб не допустити просування українських військ. Попри постійні обстріли зі сторони росіян, Збройні сили України продовжують проведення наступальної операції на Мелітопольському та Бердянському напрямках.
Завдають вогневого ураження артилерією по виявленим цілям противника. Здійснюють заходи контрбатарейної боротьби.